Не знаю, чи помітили ви, але на вулиці останнім часом з'явилась дуже велика кількість безхатьків. Особисто я та людина, яка тісно пов'язана з цією сферою, з безхатьками та допомогою їм. І мене хвилює це питання. Я спробував дійти до істини та зрозуміти, чим же визваний цей факт на сьогодні. І ось, що мені вдалося вияснити. Давайте спробуємо розібратися, чим же це визвано. І ми зараз не кажемо про якісь глобальні ситуації, про те, що війна в країні, люди залишились без домівок, тому що мали тікати із тих міст, в яких все окуповано. А ми зараз кажемо про ситуацію, яка склалась нещодавно, це місяць назад. Я вам поясню, що саме сталося. Маленьку предісторію я вам розкажу буквально на хвилинку. Десь два роки тому я допоміг одному безхатьку, який жив на вулиці. Два роки він пиячив, його вигнали з дому, і він опинився на вулиці. Коротше, справа в тому, що ми намагалися його реабілітувати, але ніякі методи не допомагали. Не кодіровка, не робота, не е, оточення людей, які я питався допомогти йому змінити. Це всі, ці всі штуки, вони не працювали, тому що в нього була дуже слабка сила волі. Тож одним із останніх моментів, які могли б йому допомогти, це відправити його на так, так названий реабілітаційний центр. Тобто там він живе, там він працює і там слідкують за тим, щоб він не пив. Але за те, що він працює, йому не платять кошти. Так от він півроку там пробув, це було давно. Потім звідти вийшов і ще десь приблизно місяців вісім він зовсім не вживав алкоголь. Але потім в країні почалась війна, і багато хто залишився без роботи. І Женька також попав в цей список. Він тримався два-три місяці, але все ж таки і його підкосило. От він знову поїхав на цей реабілітаційний центр, і цього разу він вирішив пробути там рік. Залишався буквально один місяць, щоб він вже закінчив свою реабілітацію. І буквально місяць назад він мені дзвонить у сьомій ранку і каже: алло, привіт, тут така справа, коротше, всі дома такого типу розганяють і всіх пацанів виганяють на вулицю, хай кожен іде куди хоче. А це, щоб ви розуміли, тільки в їхньому домі було близько двадцяти п'яти-тридцяти таких хлопців, які, скажімо так, в якийсь період свого життя опинилися просто на вулиці, всі від них відмовились, їм нема де жити, їм нема за що е, існувати. І от, щоб не красти, вони йдуть в похожі такі типу домівки. Тобто там тобі надають житло, там тобі надають харчування, там тобі надають роботу, але за цю роботу тобі не платять кошти, ти начебто працюєш і живеш. Тобі дають там по сто гривень в день, там на проїзд, можливо, там на якісь пиріжки, але не дуже багато. І от таких домівок по м, Україні було, ну, дуже багато. Прям дуже. Нещодавно вийшов якийсь закон, який забороняє тримати такі домівки. Цей тип домівок прирівняли до рабовласності і заборонили ці домівки. Тож, сотні таких домів по всій Україні, в якій в кожному там по двадцять-тридцять людей. Це ті, хто вийшов із тюрми і їм нема де податися, і в них нема ні домівки, ні друзів, нікого. Це е, ті, хто вживав якісь алкогольні напої і хочуть реабілітуватися, але це важко, ви маєте розуміти. Це ті, хто вживав якісь наркотичні засоби, і їм також е, важко реабілітуватися, і вони йдуть в такі домівки, тому що там їх підтримують, там їм допомагають, там вони е, починають вірити в Бога, молитися, і таким чином вони проходять цю всю реабілітацію. Цей комплекс процедур, він дійсно допомагає в тому, щоб м, щось змінити. І от зараз ви прикиньте просто тисячі таких, як правило, хлопців, чоловіків, опинились в такій ситуації, що вимушені піти на вулицю. Е, просто тисячі безхатьків в один день з'явилися на вулицях України. Я не знаю, чи помітили ви це, чи ні, але цим людям їм дійсно нікуди йти. І їм дійсно зараз буде дуже важко. На роботу вони влаштуватися не зможуть. Е, кудись піти жити вони також навряд чи зможуть. Це прямий шлях людей, які хотіли реабілітуватися, повернутися до свого попереднього життя. І тут виникає питання. А чи правильно було це зачиняти такого типу домівки? Так, я розумію, що їх е, силу використовували для того, щоб е, якось підзаробити. Але цей, цю домівку треба утримувати, цю домівку треба кормити, топити, цю домівку, в якій вони жили, її треба деколи реконструювати, її треба взагалі придбати спершу, її треба облаштувати. Треба давати людям інструмент, який, якщо вони йдуть працювати, наприклад, на ту ж на будівництво, цей інструмент буває пропадає. Коротше, це все також витрати, які несуть ті люди, що створили такі, такі, називаємо, реабілітаційний центр. Так, я розумію, що це місце, воно не ідеальне. Це місце, воно, якщо зі сторони подивитися, воно може здаватися якимось е, місцем для рабів. Але я завжди стараюсь судити лише з свого досвіду. І я можу відверто сказати, що це місце, як на мене, змінило дуже сильно ту людину, яка до цього страждала від проблем з алкоголем. Воно змінило не тільки її от в плані того, що вона не вживала алкоголь, воно змінило її ще і в плані мислення, тому що вони там ходять до молитовних домівок, вони там моляться, вони там навчаються, як правильно знайти новий стимул в житті, як правильно не опустити руки і не підвіситися, і вибачте мене за такий вислів. Що є вихід в цьому житті не, от, не такий печальний, як він може бути в них в попередньому житті. І я не знаю, чесно, як воно буде далі, і от куди ці тисячі е, хлопців подінуться, яких, по суті, дуже слабка воля, і вони запросто можуть зірватися. А якщо е, вони зовс- знову зайдуть в залежність, то це буде нехватка коштів на придбання цих засобів, а нехватка коштів з відсутністю роботи призводить до ще більш глобальних проблем, які саме я не буду називати, ви, я думаю, так розумієте. Товариш мій, який жив в такому центрі, він зараз переїхав до Києва, в нього там були якісь знайомства, зняв собі кімнату з декількома хлопцями і працює зараз на будівництві. Досить таки непогано заробляє, десь приблизно двадцять п'ять тисяч. Він дуже, він дуже радий, він дуже щасливий, що в нього зараз такий прибуток є. Але справа в чому? В тому, що він майже рік був в такому домі, і в ньому, в нього тут дійсно щось змінилося. Якщо б взяти його раніше, поспілкуватися з ним, і тепер, теперішній він, це два зовсім різних людей. Коротше, йому пощастило більше, ніж може пощастити тим хлопцям, які не знайшли собі нормальний вихід з цієї ситуації. Що я хотів сказати всім цим? Тим, що зараз багато людей, які вийшли на вулицю, залежні, і будьте обережні, тому що ніхто не знає, що в них в голові. Це по-перше. А по-друге, я сподіваюся, що придумають щось з цими домівками, якось їх інтерпретують, можливо, будуть трохи більше виділяти хлопцям, які там працюють, для того, щоб це не вважалося робовласністю. І я дуже сподіваюся на те, що це вирішиться якомога швидше і лояльніше, щоб ніхто, не та сторона, не інша сторона, не суспільство, ніхто не постраждав. Тож, дякую за вашу увагу, не забудьте підписатися на канал і до нових зустрічей.